Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі NsdGroup. Ви готові до змін у своєму інтер'єрі? Тоді ви потрапили за адресою. Сьогодні ми розкажемо про 5 несподіваних матеріалів в інтер'єрі, які будуть на піку у 2025 році. Вони не лише прикрасять вашу оселю, але й нададуть їй ще й унікальності та стилю.
Перед переглядом цього відео пропонуємо перейти на наш сайт та ознайомитись з усіма етапами ремонту, розцінками та нашою експертністю. Консультація за номерами на сайті або у описі під цим відео безкоштовна.
І перший це у нас іде натуральний камінь. Камінь повертається в інтер'єри на новому рівні. Він стає головним елементом стін та меблів. Особливо популярними будуть мармур і травертин, які підкреслюють розкіш та природність інтер'єру. Вони додають текстури, роблячи простір більш витонченим та ексклюзивним. Другий це у нас, звісно, екологічні тканини. 2025 рік – це рік сталого дизайну. Тому такі екологічні тканини, як органічна бавовна, льон та перероблені матеріали, будуть на піку своєї популярності. Вони створюють затишок і комфорт, зберігаючи стиль і допомагаючи зменшити вплив на навколишнє середовище. 3D-панелі для стін. Завдяки новітнім технологіям 3D-панелі стали доступними для масового використання. Вони додають простору динаміки і сучасності. Використовуючи такі панелі, ви можете створити цікаві текстури на стінах, що стануть центральним елементом вашого інтер'єру. Мікроцемент. Цей матеріал стане справжнім хітом у 2025 році. Він створює гладкі поверхні з легким індустріальним акцентом. Мікроцемент можна використовувати на стінах, підлогах, навіть меблях, надаючи інтер'єру стильного вигляду лофт або ж мінімалізму. Алюміній та латунь стають дедалі популярнішими, і в 2025 році це буде справжнім хітом. Їх використовують для створення витончених акцентів в освітленні, декорі та меблях. Вони надають інтер'єру сучасний вигляд, не перевантажуючи його, а також додають блиску і легкості. У цьому відео ми розповіли про 5 найпопулярніших матеріалів, які змінять ваш інтер'єр у 2025 році. Натуральний камінь, екологічні тканини, 3D-панелі, мікроцемент та легкі метали – ось що робить інтер'єр справді інноваційним та сучасним. Якщо саме ви хочете йти ногу з часом і створити сучасний інтер'єр в своїй оселі, звертайтесь в NsdGroup. Переходьте за посиланням в описі цього відео, і наші дизайнери допоможуть вам втілити ваші мрії в життя. І ще дуже важливо, не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайки та коментувати це відео. І тоді виходить, що побачимось в наступних відео.
Якщо вас цікавить безкоштовна консультація з питань ремонту квартири, переходьте за посиланням під відео або телефонуйте за номерами у описі. Саме зараз у нас діє акція, де ви зможете отримати технічний проект квартири у подарунок. Чекаємо на вас.